Станом на третє жовтня в Україні оброблено близько шістдесят відсотків землі. Через несприятливі погодні умови майже місяць проведення робіт є неможливим. Загалом в Україні зібрали біля сорока мільйонів тонн зерна. Якщо ж зернові культури майже зібрані, то більшість овочевих ще залишаються на полях. Тішить те, що показники нашого краю значно відрізняються від загальноукраїнської статистики. Відтак наша область є однією з кращих у агропромисловому комплексі. Крім того, план польових робіт Хмельниччина виконала на сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків.
Враховуючи, що ми дану ситуацію проаналізували і при наступленні перших погожих днів були всі агрегати включені в посівну. Через те Хмельниччина сьогодні виглядає на фоні України десь в межах посіяно сімдесят відсотків, коли в цілому по країні сорок відсотків.
У більшості областей розпочалось ажіотажне зростання цін на овочі, зокрема на картоплю. І хоча у Міністерстві аграрної політики запевняють, що цьогоріч зібрали неабиякий врожай, ціни на картоплю у деяких містах достигають до шести гривень за кілограм. У комплексі так званий борщовий набір уже зріс на двадцять п'ять відсотків.
При тому виробництві, що є на Хмельниччині, я б назвав би перевиробництві як картоплі, так і овочів, значить, суттєвого підняття не очікується близьким часом.
Як би не запевняли, що підвищення цін не буде, у деяких регіонах урожай покритий п'ятнадцятисантиметровим шаром снігу. Тому коли б його не зібрали, він уже втратить свої цінні поживні властивості та здатність до зберігання. Тому українцям варто завчасно подумати про зимові запаси.